Різні бувають обжинки. Дитинка для жінки, для вояка в боті, для птаха крила блакиті, а для поета хай будуть волошки у житі. Вмирає літо, воскресає осінь, всяк поспіша на свій ланок, де мудрій осені красуні золотокосій мільйони рук плетуть вінок. А потім дівчину повинної краси, піснями заквітчавши, до господи й чекатимуть, щоб щедро запросив мільйон гостей за білий стіл господар. На півземлі квітчаста скатертина, на три землі любов і доброта. Сідає коло столу Україна, сідає Україна, та не та. Мій у Сибірі аж голосить осінь, а мій в землі хитається стара. Моя відтяла українські коси, а мій не повернувся за Дніпра. Моя в Австралії, а мій в УПА загинув. Не побивайтесь, тітонько, дарма. І дивиться на сонце Україна, і сонця вже не бачить, бо нема. Немає сонця чи нема очей? Як важко цю недолю зрозуміти. Розходяться по Божім світі діти. Десятки, сотні, тисячі плечей. А де ж обличчя? Де ж обличчя? Де ті пісні, що ними ти жила? Де люди з крилами орла? Де прапори? Де 22 січня? Де той вінець, що ти плела?
справляючи обжинки споконвічні. Ляже кожна зернина лиш на чиїм столі. О, моя земляна Україно, ти по пояс уже у землі. Ще руками сієш і косиш, б'єш тунелі, кладеш бетон, ще сама собі склянку води підносиш і вгрузаєш у свій полон. Наша мрія, надії, наш раю западаються вглиб гаї. Уже скоро в них заспівають по московському солов'ї. Пригадай себе, спом'янися, як пахтіла жоржина молиця, ідучи після жнив у село. Жито сієш, а збираєш горе. Правду сієш, виростає хміль. Вже й твоє козацьке Чорне море – це не море, тільки чорний біль. Вже й дороги, що вели до слави, на яких зникали вороги у руках північної держави, обернулись в люті батоги. Вже нема ні заходу, ні сходу, навіть сонця в тебе вже нема. Горді діти гордого народу доживають віку крадькома. А в тебе ні худібки, ні маржинки, ні меча нема, ні солов'я, ось такі твої обжинки. Україно, совісте моя! Смертна тиша. Та в душі щось вибухло тоді, і відкрила очі Україна, наче на останньому суді. Із очей замерзлі сльози стерла, пригадавши, як у сні старе.
І побачила, що ще не вмерла і до віку сонця не умре. І збагнула: на чужі обжинки не годиться нації іти. Україно, на твої обжинки ще душа поета прилетить. Підіймайся, в тебе сил доволі, в тебе досить серця і землі, щоб засісти у народі в колі, а не злиднем при чужім столі. Україно, в тебе стільки сили, що й останній витримаєш бій, що сама із власної могили вийдеш, як учитель твій. Різні бувають обжинки. Дитинка для жінки, для вояка вбиті, для птаха крила в блакиті, а для поета хай будуть волошки у житі. Хай же будуть лиця, а не спини, хай не одиниці, а полки, хай же будуть діти України, а не всіх народів смітники. Україно, ти усім розправиш зморшки, подаруєш кожному свій лан, а поетові пошлеш волошки на далекий гріб за океан.